Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі, з вами знову Максютинський, двадцять друге вересня двадцять другого року. Пройшовся щойно у нас хвилин тридцять назад град. Там я був біля будинку такий густенький, але не крупний. От, град пройшовся. В принципі, шкоди він ніякої не наробив. От, но промочив так знов добряче, загалом болото. От, приїхав я сюди, от, бо вдома побачив, що обільний падає. Е, вирішив, що і тут він падає. Ну, ось на цій рослині сигналочка, бачите, довгоносик теж його вразив. От, значить, його обробляти треба. Ось такий горішок він має. Можна сказати, що фактично круглий, зовсім трошки він, типу як видовжений, але ядро в нього кругле. От. Зберу врожай все-таки, звідси сигналку і ось цієї рослини, зараз до неї підійдемо. Ну, ось закладка вже на слідуючий рік тут тотальна. Я буду трошки його піднімати, штамб, бо мені не подобається, як він так сильно низько і гілки навіть під вагою листя прогинаються. Ось така плюска коротенька. Ось такий горішок. Да, буду крону піднімати. Ну, не сьогодні, бо я і сікатора не взяв. От. Ну, але тим не менше, треба підняти. От зараз. От підняти треба на таку висоту якось шедевр цей. От таку крону зробити і буде супер. От. Так. А ось тут, в принципі, нагрузочка гарненька вже пішла. Горіха вже багато впало на землі. Ось бачите, я, мабуть, трусити його не буду, зірву. Він так ховає, дуже сильно ховає він горіхи. От. Ну, вони якби їх достатня кількість. Тут зробив я на нього і пару прививок був для кращого запилення. Побачимо, чи воно буде працювати, бо вже ось бачу і на прививках йде закладка. Ось. Теж, можливо, трошки зовсім ще крону підніму. І буде все на тому. По такій масивній, сильній обрізці. От. А вже просто треба буде якби, е, робити санітарну обрізку. Це означає, що просто треба буде прибирати, де, можливо, чи перехрещуються гілки, чи, можливо, близько одна до одної гілки е, скелетні йдуть. От. Скелетні і далі від них, якби ті, що о, розвітляються. Бачите, вже, вже все. Вже пора збирати. От. Він на верхівках закладає гарненько. Ось такі кластери. Так, довгоносик бере, все.
Значить, значить, означає, це означає, що потрібно обробити. Ну, раз, один-два рази. Більше я обробляти в слідуючому сезоні не буду. От, це максимум, що я зроблю, щоб не насищувати його хімікатами. Можливо, ще там пробіжуся біопрепаратом, побачу. Ну, загалом збираю я врожайчик. От, і вдома теж буду збирати, якщо дощ не піде, ви бачите, яке синє небо. Це воно вже трошки пройшло, але воно може повернутися вільно. От, так що збираю і дозніму все. Так, друзі, вітаю. Сьогодні вже аж четверте жовтня. От ці дощі вони вже задовбали, якщо чесно. От, взагалі якісь такі погодні умови, що я такі ще не пам'ятаю, вже я казав раніше. От, не знаю, як буде копатися ті відводки, те все. Навіть малину вже пора починати копати, відправляти, не знаю. Будемо дивитися, що воно та як. Ось обільний. Трошки я струсив, але ще бачу, є горішки. Ось тут стільки, бачите, не було змоги ніяк позбирати. Тут ось, ну і ось тут я понакидав. Ось таке деревце невеличке, штамбик. От, високий штамб, десь метр тридцять. І ось така картина. Це я поскидав звідси, бо свині трохи поз'їдали, сусідські подіставали. От. Тому якось так. Ось друга рослина, теж обільний. Теж поскидав трохи горіхів, струсив. Там вони теж в кущі всередині є. От якби, ну загалом є всюди вони. Треба полазити, позбирати. Зараз надіваю наколінники і збираю. Горіх гарний, одномірний, красивий, круглий, округлий. От, ще бачу, є на дереві трохи, зараз ще спробую струсити. От. І дозніму відео, покажу, яка картина. Повністю з двох рослин і е, з третьої там на маточнику молодшої на рік чи на два навіть за ці. Ось так.
Так, друзі, зібрав я врожайчик обільного. Не самий приємний процес, скажімо так, лазити в болото там. От. Ну, але що маємо, те маємо. Сьогодні дощів трошки немає, то, ну, якби вщухли. Зранку щось трошки моросило, то бистренько пішов, бо вже миші. Дуже багато горіхів раніше попадало, і миші їх поприбирали. От, ну, навели порядок свій. От, ось такі кластери в нього попадають. В основному в ньому по, по три, по два, по одному, по чотири, по п'ять, отак. Ну і буває чуть-чуть більше. Але в основному це від двох до, до чотирьох, до п'яти. Ось. Такий горішок, не крупний. Калібр кондитерка, але смачний. От він так і лущиться доволі легко. І взагалі в цілому горішок красивий такий. От. Подобається він мені врожайністю своєю, от, стабільністю. Ще не було року, от, який це вже другий рік, так, ну, от два роки е- він стабільно заряджає. От цього року більше дав. Ось такий горішок. Коротка плюска в нього, відповідно, горіха багато. От самого на об'єм, якщо дивитися. Ось. Ось такий горішок гарний. Це ось це відро, що шістнадцять літрів, здається, я тоді рахував був, як в полі шедевр збирав, я вираховував об'єм. Ось такий горішок красивий, обільний. Гарний горішок, не крупний, але технологічний, красивий, врожайний. Е- Моніліоза я не помітив на ньому. Довгоносик почав цього року його трошки брати, особливо там в полі, тут то менше. От, треба від довгоносика обробити, в принципі, як і всі остальні сорти. От, росте безпроблемно. Е, в принципі, полив потребує і не потребує, скажімо так. В полі я не поливав, теж врожайчик непоганий з тої рослинки молодої. До речі, це я брав конкретно відводок від цих, одної з цих двох рослин. Садив туди. От. Ось така красота. Дуже красивий горішок. Одномірний, округлої форми. Вихід ядра, в принципі, непоганий в нього. Наскільки я пам'ятаю, там в районі сорок п'ять сорок сім відсотків чи сорок вісім. От. Ось така красота. Подобається. Сушимо, подсушую. Ось уже з колони трапезундик, бачите, який плюска вже висохла. От, буду починати трошки лущити його.
Ось така красота. Дозарився дуже гарно. Хоча й сира погода, навіть де стояло, то конденсат з парника трошки йшов, але тим не менше непогано, мені подобається. От, можливо, трошки плюска деяка підпріла, от, зовсім трішки, але то не є проблема. Ось такий горіх. Щоб ви розуміли калібр кондитерки, що це означає. Що означає десертний горіх. Ось бачите? Десертний горіх, калібр кондитерки. Так, сплутати не треба, хоча сплутати важко. Але тим не менше. Колона, значить колона, поважимо, скільки вийшло. Все було чітко. Там, здається, було п'ять п'ятилітрове відерце повненьке таке з, гор... з горбиком. Все, розсипаю в ящики і чуть-чуть дозарю і буду чистити, нехай досихає горішок. Красивий горіх, все подобається, гарно росте, все гуд. Всім миру, всім добра, почуємось.